Пропозиція 60 копійок кілометр. Від того відходити. Чого? Ну то що старе? Ну наскільки лишити зараз? До першого числа?
Це є на 50% піднятий тариф. Ми не це... А скільки виходить? Я вам порахую.
Та воно є
Було 6 гривень. Було, стало 9 гривень. Це є 50%.
Ви як уважно слухали, Ганна Васильівна доповідала, що ідентична ціна є в районах такому, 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 такому.
Це є 9 гривень.
Які є наш, є гірська зона, а є ну, Жовква там і ці сторони, там інакше. В нас є гірська зона, там все вище, там нижче. У нас Стрий, Самбір, Старий Самбір, Турка.
Назвали, люди почули, обговорили. А то, що потім так, ні,
Маємо підійти зараз до якогось компромісного реального рішення, щоб не було так, що ми поговорили і розійшлися. Бо це мене теж 3 години сидів, по селах їздив, людям обіцяв.
Шановна громада.
Кажи конкретно, що буде сьогодні ваші перевізників? Хлопці, не жартуйте з тим питанням.
Шановна громада,
Бо почнеться.
Дозвольте. Пропозиція цю, яку ми проголосували, вона стосувалася, що до першого числа вертаються ціни попередньо, які були встановлені попередньо. Це ми всі голосували і прийняли позитивне рішення одноголосно. Зараз пропозиція від перевізника надати всі розрахункові, вже від перевізника, надати всі розрахунки щодо маршруту і по мірі погодження з селищними головами, з тими активістами, які приїжджають, які на сьогоднішній день є тут, але по кожному маршруту окремо впроваджувати підвищення тарифів, якщо вони є економічно обґрунтовані. Тобто це може, якщо перевізник сьогодні зустрічається з сільським головою і за завтра пропрацьовує такі варіанти, таку ціну, така ціна чи може бути піднята через 2 дня, умовно, бо вже є погоджена.
Ще раз.
Вся Україна підняла перевезення.
Яка позавищена? Зараз ви вмішуєтеся в господарську діяльність підприємства будь-якого. То вмішує в господарську діяльність підприємства. Якщо не буде доказано, тоді як? Тоді понесе збитки будь-яке підприємство. Чим ми зараз говоримо? Давайте 40 копійок, давайте безплатно. Люди добрі. Ну якісь обґрунтовані тарифи. Ви не хотіли чути, що я сказав. Але є ситуація, що ми можемо через 2-3 місяці взагалі стати будь-яке чиновниче Але ви вмішуєтеся в виробниче питання підприємства одного, другого, третього, четвертого. Неможливо таке, бо станеться перед тим, що нікому буде возити. Я вже не кажу, що через рік часу це вже питання. Я вас розумію, я би сам хотів, щоб дешевше. Неможливо так.
Володимир Анатолійович.
Неможливо, є якісь економічно обґрунтовані тарифи.
Михайло Леонович, можна один коментар?
А якщо влада
Один коментар можна? Коментар.
Чекайте, бо то ще, чекайте, бо ще Рихтичі нас не сказали. Сільський голова Рихтич, скажи.
Хто народився? Шановні перевізники,
Шановні, я бачу, кому не цікаво, смачного і до зустрічі.
я маю до вас єдине прохання. Є ще таке поняття, як проїзд по селі. І це, напевно, так само буде цікаво всім сільським головам. Я прошу залишити ціну проїзду, тариф проїзду по селу, залишити старим, оскільки там не їздять заможні верстви населення, це не їздять олігархи. Я буду говорити конкретно по своєму селі. Там діточок везуть до садка, першокласників батьки везуть до школи, село великої протяжності, десь пенсіонер проїжджає, тобто десь працівники державної сфери проїжджають, тому десь прошу це врахувати, це прохання моє.
Пане голово, наскільки ми зможемо? Голово, Андрій, ну дивися, ми наскільки можемо лишити по старій ціні?
Так,
Ну наскільки ти лишиш? До першого числа?
я...
Ну думай логічно. Що тобі зараз? Ти хочеш приїхати в село і пропіаритися на тому, що ти прийшов, сказав, що...
Ні, Володимир Анатолійович, не хочу я.
Ну давай не будемо робити того.
Ні, я того не хочу. Я висловив не позицію, я висловив прохання до перевізників.
Прохання правильне.
Це врахувати.
Я підтримую це твоє прохання. Вони це чують. Розумієш? Але ми маємо все одно вийти, тому що підняла вся Україна, проїзд піднятий по всіх областях.
Це інше поняття є.
І не наша область підняла саме менше зі всіх областей.
Я розумію. Можна один коментар?
А ми Дрогобицький район.
Володимир Анатолійович.
Рівненська область підняла більше.
Та як не підняли? Ну,
Володимир Анатолійович, один коментар.
більше 50% ніхто не підняв. Ну тому Повислав підняв 100%.
Шановна громада, давайте, Йосип, давайте перевізники, давайте говоримо на якусь ціну, не будемо сидіти тут 3 години.
Володимир Анатолійович.
Йосип Дяків, давай ми потім поговорите. Ти є голова асоціації, або хай говорять перевізники за себе, або...
Бо кожен маршрут може бути окремо. Сказав, був Роман Муль, сказав, на Трускавець немає претензій від людей. Будь ласка, нема питань. Є претензії по Ролі, чи по селах, де найбідніші села. Давайте з того виходимо. Бо ми зараз заговоримо питання, нічого не вирішимо з вами. Чого я цілий день тут тратив?
Да. Я до першого числа ми маємо вирівняти всі ціни по всіх населених пунктах. Погодитися зі всіми сільськими головами до першого числа. Сільські голови, якщо ви не погодите, бо тому що ви можете придумати, що ви не прийшли, не зустрілися, я перепрошую, я говорю, прошу пана. Значить, погодити з... Ну, значить, ми будемо це загально робити, десь буде в Кущові такі по 5 сільських голів, де ми приходимо, де погоди, де буде адміністрація, де буде громадськість, де будуть надані від перевізників обґрунтування, де ми говоримо. І десь ціна питання буде там 60 копійок, не дорожче. А десь навіть де подивимося, де є бідніші села, а я знаю, де у нас бідні, де дійсно люди там з тою баночкою молока їдуть. Ми будемо навіть робити менше. Розумієш? А десь, може, десь з багатших і більше. Добре. Тому що ми зробимо такий людський підхід до питання.
Ну то, що пропонує голова адміністрації, шановні, є напрямки перевезення. Одну секунду, одна ремарка. Є напрямок, то, що запропонував голова адміністрації. Є напрямки, ну, наприклад, скажімо, напрям туди десь Волоща, Медвежа, Ступниця, Котова, інші. Дійсно, зібрати, нормально узгодити ті всі позиції і вийти на якийсь такий варіант, де би могли люди з тим погодитися. Ну і, скажімо, як в народі кажуть, вовки були не голодні і вівці не голодні.
Я чекаю, що буде завтра.
Давайте ми... Ну ти зараз про що ми говоримо? Ну ти ж нормально. Скажи мені, будь ласка. Ми зараз говоримо, ти хочеш... Ну ти не про то говориш.
Місяць пройде, за що ми маємо платити?
Ми говоримо перевезення.
Ми за перевезення говоримо. За що от є 30 чоловік оформлено, за що я маю платити 1500 податку?
Не трогай зараз, не ліземо зараз це. У нас є ціна питання. Добре, я... Ну дивіться. По старому селі. По старому селі питання буде, для вас буде добре вирішено, якщо було 6 гривень підняли, а буде 4 гривні. 4 було? 4 було.
Відносно підняття податків, я перепрошую, не я піднімав податки, а подивіться, яка політична сила піднімала податки. Це є раз. По-друге, якщо у вас є проблеми з бізнесом, ну перепрошую, ну то вирішуйте їх і приймайте, чи доцільно звести бізнес чи ні. І для того нам, щоб зрозуміти, як реагувати. Ви зрозумієте?
Ну, крім перевізника, Дяків, Йосип, ти голова асоціації перевізників. Ти маєш так же само, тому що, ну, говориш. Ми доходимо до чого? До першого числа ви їздите, або з кожним головою ви погоджуєте. Так. Нас, давайте все, я тебе попрошу.
Я звертаюся, Йосип, я звертаюся, Володимир Михайлович, я звертаюся до тебе як до керівника асоціації. Це відступити люди не відступлять. Ви бачите, куди зайшло. Давайте зробіть так. До кінця тижня зробіть старі блядь, ціни і тоді обґрунтовано сідайте на тих пару днів по кожному селу собі. Але завтра, зараз люди мають вийти, мають знати, що ціни стали назад так як були, а ви до кінця тижня з кожним сільським головою по кожному маршруту домовляйтеся по ціні. Ну і все, ну тут вони ж бачать, що компроміс. Да хоч компроміс, нічого шляху немає. Що? Ну то вони так, ну так люди погоджуються, ти ж бачиш. Вони, люди так погоджуються.
А завтра приїде ще хмара народу і скаже, забирайте їх нахер, давайте тих, хто
Ну, але це буде тривати 2 тижні. Ти люди мають, що зараз люди мають піти до хати.
Та вони ще нічого не доказали.
Ні, та фірма може подавати і цілий місяць, нас зацікаво, щоб далі відтягнути. Ну, не розумію. Ну. Ні, ну добре. Зараз, добре. Завтра зранку маршрутки виїжджають по якій ціні? По старій ціні, так? Йосип? Все, так? Значить завтра, ні. Так? Ні, та я, та, того, що є? Ні, того, що є? Та ви навіть не хочете по 60, ви що, просто?
Розрахунок вони щось складуть, які пасажири потік.
Ну то тоді нічого шляху немає, як люди чуєте порушення, то й розривайте угоди, ну а що робити далі, хлопці далі?
Чи нормативи є маршрут, є нормативи пасажирів.
Ну та ви іншого шляху немає.
Скільки сидять, стоять.
Та Росте, та тут двох хотіли, та тут двох хотів Дума заїхати, ви йому не дали, ще комусь там стрийському підприємству не дали, ви зробили монополію, і тепер з людей робите крайні чи що люди?
Якщо то є, то я йому покажу.
Тому тоді ні. Питання стоїть старої ціні за 3 дня просто погодьте собі ціну по 60 копійок, 50, так як казав голова, та й все.
Добре, давайте це, я бачу це.
Але ви мусите люди. І 3 години сидіти. То якщо вам це не влаштує, то чоловік сидить, от прямо каже, я дам маршрутку, яка буде їхати по старій ціні. Ну то ви теж маєте якусь совість, ні? Ну та люди сидять тут вот, 3 години відсиділи, а ви далі на своє. Ви не хочете відступити. Йосип, про магазин я вам хочу ще раз сказати. В магазинах серед підприємців є конкуренція, а ви маєте монополію. А ви нас створює. Та монополія є, бо ви виграли тендер, ви один їздите, люди яку швидку хочете. Ні, я майже на маршруті. А от я... Ні, давайте, ні, хвилинку. Ні, хвилинку. Давайте ми домовимося по наступному. На маршруті ні. Якщо не маршрут, який є, вони їздять по тій ціні, якщо сільський голова знаходить дешевше, когось хай їздить дешевше, і все. Так, нема проблем. Які проблеми?
Але згідно чинного законодавства.
А, бачите? Хлопці, бачите? Ага. Ага, бачите, як то є? Та я вам скажу, що люди маршрутки знайдуть краще, ніж
Все, давайте це. Друга година дня.
Я себе не піарю, я терпів 3 години, я на ти сказав, якщо ви не хочете йти на зустріч, щоб люди організовували свої маршрутки, возили людей до побачення. І подякувати їм хай їдуть геть сіла.
Шановна громада, 3 години плідної праці. Ну, ми попрацювали тут в цьому залі.
Організовуйте цю групу і возіть свою машину.
Ну, то всі хочуть і всі заходять в рік. Кожен має свою думку.
Конотопського мера, так? Ви всі читали в Фейсбуці. Все дуже просто. Відсторонили, інші по 3 гривні, прийшли інші, возять по 2,50. І все. Конкуренція, конкуренція.
Це ж саме краще, це ж бізнес. Давайте приймаємо остаточне рішення. Значить, з завтрашнього дня, сьогоднішнього, ви їздите до першого числа або до погодження з сільськими радами ціни на проїзди в їхніх населених пунктах. Но не пізніше першого. Встигнете до першого, до третього. Да, ви їздите з ціною.
До п'ятого. Це таке було рішення громади.
Ви маєте, значить, ви погоджуєтеся з таким рішенням?
Так.
Шановні перевізники, ми, бачачи ситуацію, знаючи конфлікт зараз, який є, ми дуже добре, що ми сьогодні зібралися, ми той конфлікт зараз розрішимо. Ви маєте час до 1 лютого привести всі свої документи в відповідність, подати нам, подати на сільський голову, затвердження це, де сільський голова прийде, збере своє село, громаду і скаже: в нас їздить перевізник Бойко. Бойко, чуєш мене? Їздить перевізник Бойко. Він буде надавати вам найкращі послуги, зато ми будемо платити йому на стільки-то погоджується, погоджуємося.
Так, мудро, мудро.
Це є людський правильний підхід до всього. І тоді Бойко, він буде знати, що дійсно село за ним, село йому маршрутку буде на зелені свята прикрашати. О, і тоді в нього буде нормально не буде.
Себе, наприклад, і за своїх товаришів, то виходить, що я повинен тут сказати, якесь надати слово, що ми будемо їздити по старій ціні. Так, ми можемо завтра їхати, післязавтра, до першого, з розрахунку того, що ми завтра ставимо результати своїх, то, що я дав розрахунків сюди, і не, щоб не було так, що ми принесли і голови прийшли і кажуть, а нас це не влаштовує сьогодні. Знову.